Що я порушив? Шановні, що я порушив?
Навіщо ви в цивільному? Зачекай, ви хто? В цивільному, чекайте. Ви хто? Руки, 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 руки.
Ви хто?
Ви що, співробітники міліції? От, спів... От співробітники міліції, а це були в цивільному.
Руки от меня! Что ты творишь там? Коридор сделали!
Паспорт, телефон!
В автобус сесть!
В автобус сесть!
Ваня, да что вы его забрали?
За що ви забираєте
людину? Держи, держи!
В автобус сесть!
За що ви забираєте людину?
Мы, ёб твою мать!
За що ви забираєте людину?
Подняли його быстро.
Подняли його, блядь.
Подняли, посадили.
Стали вокруг, стали! Стали вокруг, оттеснили людей! Оттеснили! Оттеснили, стали нормально.
Тихонько, тихонько.
Коридор.
Вещи закидай, вещи.
Оттесняй.
Одежду кинь.
За мной!
Не катуйте людей в автобус! Воно тіснило його. Воно автобус затіснило його. Де?
Давай в автобус скажи.
Та ви ж не букує людину!
Ви що, здуріли?
Вони там його б'ють. А хто там? Ну там в цьому, він втратив. Там і чоловіка забрали, цього в червоній. А він в іншому автобусі. Ні, сюди в червоному цього забрали.
Червоному в тому автобусі, от куртка його. От його куртка, він в тому автобусі.
Грузі- Грузінов в тому, Грузінов там.
Грузинов там.
Ні, сюди там ще одного
Як його звуть? Віталій Грузінов, громадський активіст. А кого ще забрали? Поки що я не помітила, тільки я за Грузінова вийшла.
Вони там ложку вимагали, щоб йому дати ложку.
А тут сумський хлопець, той, що сум.
А, Андрій Рибалко його звуть, по-моєму.
Тут сумський, да.
Вони, вони, він, здається, втратив свідомість, що його просто несли.
Андрея Рыбалка. Говорите, кого задержали?
Грузинова.
Грузинова там в автозак задержали, так. То есть задержано два человека. Что им предъявили, какие обвинения?
Ніяк.
Ніяких.
Хулиганство, сто восемьдесят пятое.
Подзвони на редакційний номер.
То есть не предъявили никаких обвинений. И
Блядь, я не знаю, у мене він в старому телефоні.
Це не Янукович, це не Янукович.
Грузинова?
Грузинова і Рибалка, сумського хлопця. Ну це що я бачу.
А ще третього.
Це, по-моєму, троє, троє, по-моєму.
І четвертого Сереги немає.
Серега где-то отскочил, его пытались. Тищенко убежал, его хотели.
Ну, Тищенко матерый.
Ні, так реально в цивільному почали виносити. Я реально...
Мусора, да, без граждан, по граждане бегают, уроды, не представляются, нас толкают, по камерам бьют. Мусора уже потеряли страх основательно. Россия. Давай, давай, давай.
Хотіли поставити червону крапку на плакаті з ЯНК. Ще, коротше.